Медики Лозової виграли міжнародний грант. Це дає можливість виїжджати до сільських мешканців Лозівської громади та лікувати їх на місці. У складі мобільної бригади також є психолог та соцпрацівник, які допомагають селянам вирішувати проблеми.
Ми узнали про цей грант завдяки Сергію Володимировичу Зеленському. Ми надали свої дані, е, прийняли участь, так сказати, в конкурсі і виграли даний проєкт.
За умовами гранту мобільна бригада працюватиме до березня наступного року. Упродовж місяця в старостинські округи фахівці виїздять шістнадцять разів, говорить сімейна лікарка Юлія Косик.
Раз в півтора місяці ми е, об'їдемо кожний населений пункт. Графік е, виїздів ми надаємо в старостинські округи, а також ми тісно працюємо з місцевою владою, яка нам дуже допомагає в реалізації даного проєкту.
Е, Людям була надана кваліфікована допомога, е, відповідні рекомендації щодо лікування. Тобто я вважаю, що для людей на селі це дуже потрібно і дуже важливо.
Грант також передбачає в подальшому видачу хворим ліків та отримання для роботи медиків кардіографа і глюкометра, зазначає Юлія Косик.